Навчання англійською мовою після одинадцятого класу – це взагалі можливо та де таке можна знайти? Сьогодні про це якраз поговоримо. Класну та якісну освіту англійською мовою можна отримати в Польщі, в Угорщині та в Чехії. Ну, також є інші країни, але сьогодні саме про Польщу. Тому що якість, доступність та зрозумілість, ну, просто на вищому рівні. Чому я про це говорю? Тому що деякі мої студенти вже навчаються, а мої знайомі закінчили факультет англійської мови, тому, власне, можна про це говорити, можна говорити про перспективи, про вибір факультету і про взагалі рівень володіння мовою, щоб навчатися на такому факультеті, отримувати вищу освіту саме англійською мовою. Навчатися в університеті можна як в приватному, так і в державному в Польщі англійською мовою. Єдине, вимоги будуть різні, та е, в те, скільки це коштує в рік, теж буде по-різному виглядати. Якщо ми говоримо за державний університет, то вимога буде наступною. Ну, це буде сертифікат бе два е, володіння англійською мовою. В деяких виключеннях це може бути співбесіда, але це вже оговорюється особисто з університетом, ці вимоги. Ну, а також ціна. Ціна стартувати буде від восьми тисяч доларів до п'ятнадцяти тисяч доларів в рік. Головне – це якби рівень університету, чи він вам пасує, і чим вищий рівень, тим, відповідно, вища ціна. Якщо ми говоримо за приватний університет, то це буде трішки нижча ціна від п'яти тисяч доларів, але ціна, дорогі мої, залежить від того, який факультет ви обираєте і скільки на ньому вчитися. Це також залежить, і в приватному університеті вам можуть запропонувати співбесіду, якщо немає сертифіката на знання бе один або бе два. Але це також індивідуально оговорюється з кожним університетом. Якщо ми говоримо про те, як навчають приватний і державний університет на англійській мові, то, відповідно, навчання теж є різним. В приватному університеті вам дають більше часу для себе, для того, щоб зрозуміти, потрібно тобі це, не потрібно тобі це, якби. А в державному університеті все ж таки о, йде навантаження більш, більше, і треба вчитися там, скажімо так, з дев'ятої ранку до п'ятої вечора, ну і дуже високий рівень знань, відповідно. В приватному університеті багато практики, багато практиків, відповідно, ті, хто ведуть ці заняття у вас, це будуть як практичні професори, так і професори дуже великого рівня, які приїжджають, щоб просто провести у вас пару, тому ви отримуєте, ну, просто мега крутий досвід спілкування з такими людьми.
Аліна, скажете ви, а які можна обирати спеціальності англійською мовою, так? Значить, дивіться, це може бути від практичної спеціальності, типу медицини, також це може бути ай ті, це може бути бізнес, це може бути менеджмент, і все це, головне, вивчається англійською мовою in English, please. Тепер так, поговоримо про переваги навчання англійською мовою. Дивіться, по-перше, неважливо, неважливо те, яку ви оберете спеціальність. Важливо тільки те, що е, ви будете вільно говорити англійською. Якби мені хтось в мої сімнадцять років сказав, що Аліна, іди півроку чи рік походи до репетитора, і ти будеш говорити англійською, і ти будеш вчитися англійською, і зараз ти не будеш купу грошей віддавати за репетитора, тому що я зараз вчу англійську, так? І якби мені це хтось сказав, то я би вчилася, я би закінчила університет на англійській мові, в мене б вже був чудовий рівень англійської, але це так, це трошки про мене, так? Якщо відносно вас, по-перше, це рівень мови, рівень володіння мови. Ви говорите англійською мовою в ідеалі. Не так, що там е, я говорю англійською so-so, і щоб мені отримати роботу в іноземній компанії, мені треба ще рік ходити до репетитора, щоб вивчити спеціалістичні слова. Ні, цього не треба, тому що ви це вже будете знати від своїх викладачів. Потім, якщо ви хочете е, банально перші гроші заробити, е, ви можете викладати англійську таким людям, як е, ви були колись, що не знали, чи буде, чи не буде. Ви можете банально викладати англійською, ви можете стати крутим викладачем англійської. Ви можете теж чудово знайти себе в туристичному бізнесі, ви можете знайти себе в бізнесі ай ті, в менеджменті, тому що ви, як мінімум, вже будете гарно володіти англійською мовою. Ви можете навчатися в Польщі, а поїхати працювати до Канади, до Америки, до Дубаю, тому що у вас буде відкритий цілий світ. І ви скажете: Аліна, яка англійська? Я тут тільки польську вчу, або вчу, або не вчу, і взагалі три слова важко вимовити, а ти взагалі тут говориш про англійську мову. Я вам скажу, що, шановні, повірте в себе, тому що ця інвестиція, яку варто зробити в шістнадцять, в сімнадцять років, один раз в тиждень хоча б вивчати англійську мову, вам потім в двадцять, в двадцять, в двадцять п'ять, в тридцять років відіб'ється ікс п'ять, ікс десять разів, тому що ви будете знати набагато більше, ніж те, що є зараз. У вас буде досвід, у вас буде мова, якою говорить весь світ. Ви зможете говорити, ви зможете навчатися, ви зможете мати друзів з різних країн, і ви зможете, що найголовніше, так, в нашій, в нашій сьогоднішній е, ситуації, це ви зможете знайти себе в будь-якому куточку світу. Ви зможете це Повірте просто в себе. Не треба думати, що якщо ви зараз не мож-, не зможете щось вивчити, то це не буде взагалі е, з цього м, зиску. Просто повірте в себе, повірте в те, що ви можете вивчити англійську. Тому що це ж не значить, що ви маєте приїхати і вже бути богом англійської мови. Ні, ви приїдете, вас будуть ще навчати, вам будуть розказувати. Просто головне зробити цей крок, здати цей екзамен і потім мати вже собі е, якби дорогу в щасливе майбутнє. Ну, якщо вже дуже сильно буде важко і не вийде, ніхто ж вам не забороняє перевестися на польську мову навчання, наприклад. І ви будете мати в себе, в себе вже вибір, ви будете розуміти, і ви будете мати, по-перше, ворота в світ. Хочеш, де хочеш, там і працюй, де хочеш, там і живи. По-друге, у вас з вашого факультету буде купа друзів з різних країн, тому що навчаються в Польщі на англійській мові не тільки поляки, там українці, а також із Турції, з Індії, із е, країн Європи, тобто це Іспанія, Німеччина, Франція, тому що саме, е, сама головна плюшка – це доступна ціна. Що таке п'ять тисяч доларів для німців? Ну нічого, пішов, заплатив. Тим часом, як в Німеччині ця цифра є більшою. Тому повірте в себе, не знецінюйте себе, працюйте над своєю мовою, працюйте над тим, що ви хочете, і у вас обов'язково буде шикарне, чудове майбутнє, шикарна освіта, і ви будете взагалі мати ікс три, ікс десять, ніж те, що ви взагалі хочете зараз мати.